Одій вітерє, гуляє попа, вітер вгає, не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, восаки питає, хто се? Хто се по сім боці чеше коси? Хто се? Хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се? Хто се? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба кразе червоні? Хто се, хто? спитаєте? Цікаві дівчата. Ото дочка по сім боці, по цім боці мати. Давно колись тодіялось у нас на в країні, Серед села вдова жила у новій хатині, Біла лиця, кароока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молодані вроку їй, а за молодою, а надто ще завдовою. Козаки ордою так і ходять. І за молодою козаки ходили. Поки вдова без сорома дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати. В чужім селі покинула отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця неділю і в будень жонатими спаруками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо мати в'яне, дочка ж червоніє, виростає. Та й виросла ганна кароока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я ганусі не боюся, співаю матусі. А козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі. А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє в'яний, як зустріне ганусі чорнявий. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря не обуте? Ти вже виросла, дівуєш з хлопцями гуляєш? Постривай же, ось я тобі мене зневажаєш. Ні, голубко, і от злості зубами скрегоче. Отака От то була мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, гадають. Па що літа молодіє, та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала, за що, за що мати знущається, лає, проклинає своє дитя без сорома байстрям нарікає. Задарувала, мордувала та не помагало, як маківка на городі Ганна розцвітала. Як калина при долині вранці під росою так гануся розцвітала. Милася сльозою. Заворожена, Стривай же!» – шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця. Дочку не ховала, не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо, на березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє на цім боці. І я колись. Та цурюм сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, не стан гнучки розгинає на сонечку гріє. Мати дивиться на неї от злості міє то жовтіє, то синіє, розхристана боса з роту піна рве на собі коси, кинулася до ганусі. І в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувся у воду. Пливе, пливе, от от доплив. Пірнув, виринає і утоплену ганусю на берег виносить. І з рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моє, моя карі очі, подивися, усміхнися, не хочеш, не хочеш? Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята, розкидала, а за нею. Стара люта мати, очі вивело із з лоба От страшної муки втеребила в пісок жовтий, старі сильні руки. Довго плакав рибаленка, нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала. Розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою, не купаються дівчата, обходять горою, як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно, кругом його, а вночі дівчата випливає з води мати, сяде потім боці. Страшна, синя, розхристана і в мокрій сорості. мовчки дивиться на свій бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля ганусю виносить, голісінька стрепенеться, сяде на пісочку і рибалка випливає. Несе на сорочку баговиння зелене, поцілує в очі та й в воду, Соромиться на гнучки дівочий, на стан дівочий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї, Тільки вітер за сокою шепче. Хтось, хтось, сидить сумно над водою, чише довгі коси. Хтось, хтось.